Вчора Міністерство внутрішніх справ оголосило про затримання у Дніпрі підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Ним виявився вісімнадцятирічний місцевий житель. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України, з нами на зв'язку. Пані Мар'яно, вітаю.
Вітаю, Вадиме, вітаю Україну.
Е, Пані Мар'яно, чи є якісь нові свідчення у цій справі і дані, які ви готові оприлюднити?
Ну, станом на зараз нових деталей, нових подробиць немає, оскільки ще працюють слідчі, працюють оперативники із підозрюваним. Ми по е, частинкам збираємо ту інформацію, яка нам, якої нам не вистачає для того, аби повністю підтягнути всю доказову базу. Ми маємо це зробити якомога швидше. Найближчим часом особі буде обрано запобіжний захід, і слідство далі триватиме, далі буде продовжувати свою роботу. Можу ще раз нагадати, що затриманий підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон вчора у Дніпрі, йому вісімнадцять років, він і уродженець, і мешканець міста Дніпра. До Львову він приїхав саме задля того, аби скоїти цей злочин, так говорить слідство. І у Львові вже він винаймав щонайменше три квартири, де міняв своє місце знаходження, але він постійно йшов одним і тим самим маршрутом до під'їзду пані Фаріон, аби стежити за нею. Історія резонансна, історія дуже цікава з точки зору слідства, з точки зору збору доказової бази, встановлення особи, тому що ви знаєте, що сто тридцять дев'ять годин знадобилося оперативникам, слідчим для того, щоб затримати цю особу. До цього моменту відбувся величезний комплекс заходів.
Та, пані Мар'яно, ми це знаємо, як тільки у нас просто залишається дуже мало часу, на жаль, дві хвилини, а я хотів уточнити, а чи буде Міністерство внутрішніх справ тепер розслідувати витік досудової інформації, розголошення даних оперативно-розшукової діяльності, тому що вчора з'явилося в багатьох видань інформація про прізвище підозрюваного, його фотографія, його там скани, його переписок. І це все ніби є порушенням, і тепер в суспільстві створено ілюзію, що цей підозрюваний і є вбивця. Хоча у нас діє презумпція невинності, але факт витоку даних ви ж не будете заперечувати, чи є слідство по цьому факту?
Однозначно був витік і, на жаль, це не є перший прецедент. На жаль, так заведено, якщо можна так сказати, що одразу всі намагаються через власні джерела в правоохоронних органах дізнатися якомога більше інформації. Зі свого боку, ми завжди намагаємося стежити за тим, аби всю інформацію до судового розслідування ізолювати, давати виключно ту, ті дані, які дозволяє слідство. Звісно, відстежується витік інформації, тому що розуміємо, що будь-які дані, які розголошені без дозволу органу досудового розслідування, вони можуть потім негативно вплинути на судовий процес і на винесення вироку щодо підозрюваної особи.
Дякую за коментар, пані Мар'яно. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України, була з нами на зв'язку. Я просто ж нагадаю, що ситуація з підозрюваними у вбивстві мого колеги Павла Шеремета далі залишається нез'ясованою, і тому, будь ласка, обережніше з інформацією, яка не оприлюднена офіційно.